Усі чотири Євангелія ставлять на початок Ісусових діянь постать Йоанна Хрестителя і зображують його як такого, що торував шлях для Ісуса. Святий Лука заклав поєднання обидвох постатей і їхнього послаництва в історії дитинства. Вже в зачатті й народженні Ісус і Йоанн приналежні один одному. Перш ніж звернутися до змісту текстів, треба коротко схарактеризувати їхню літературну своєрідність. У апостолів Матея і Луки по-різному поєднані події дитинства Ісуса зі словами Старого Завіту. Матей щоразу вказує читачеві на відповідні цитати зі Старого Завіту. Лука теж говорить про події словами Старого Завіту, натяками, які часто можуть видаватися випадковими, не завжди бути доказовими, та в цілому вони все ж безсумнівно формують полотно тексту. Виглядає так, що в основі Євангелія від Луки лежить єврейський текст. На це вказує те, що в усьому описі є багато семітизмів, які для нього, як правило, є нетиповими. Своєрідність першого і другого розділів Євангелія від Луки треба розуміти, виходячи з ранньої юдейської літератури. Йдеться про гегадський мідраш, тобто про викладення подій на письмі у формі розповідей. Літературна схожість беззаперечна. І все ж ясно, що історія дитинства від Луки належить не до раннього юдейства, а якраз до раннього християнства. Ба більше, тут розповідається історія, викладена у письмі. І навпаки, що письмо хотіло висловити, стає очевидним лише через цю нову історію. Це історія, яка цілковито виходить зі слова, і лише вона надає слову повного значення, якого досі не можна було б збагнути. Не тільки ілюстрацією старих слів, а дійсністю, на яку чекали слова. В самих словах її годі було розпізнати. Але слова набули свого повного значення через подію, в якій вони стали дійсністю. Якщо це так, то виникає запитання, звідки евангелісти Матей і Лука знають розказану ними історію? Що є її джерелом? З цього приводу Йоахим Гнілка справедливо каже, що йдеться, очевидно, про сімейні традиції. Лука принагідно вказує, що до його джерел належить сама Марія, мати Ісуса, особливо коли він у вірші говорить, що його мати зберігала всі ці слова у своєму серці. Лише вона змогла розповісти про подію Благовіщення, яка не мала за свідка жодної людини.
Звичайно, сучасна критична екзегеза розглядатиме такі зв'язки як наївно вигадані. Але чому не могло б бути такого передання, яке б зберігалося у найтіснішому колі і при цьому було б по-богословськи укладеним? Чому Лука мав би вигадати вислів про збереження слів і подій в серці Марії, якби для цього не було б жодного конкретного приводу? Чому він мав би говорити про її роздумування над словами, якби нічого про це не знав? Я б додав, що так пояснюється також пізня поява передусім марійних передань через стриманість матері і її оточення. Святі події ранніх років її життя не могли стати публічним переданням, поки вона ще жила. Отже, підсумуймо. Євангелісти Матей і Лука, кожен по-своєму, хотіли не так розповідати історії, як написати історію, справжню історію, що відбулася, правдиву, розтлумачену зрозумілу історію, виходячи зі Слова Божого. Це також означає, що йдеться не про всеохопну розповідь, а про виділення того, що було важливим у світлі Слова і для майбутньої християнської громади. Історії дитинства – це розтлумачена і з погляду тлумачення написана концентрована історія. Між тлумаченим Словом Божим і тлумаченою історією є взаємний зв'язок. Слово Боже повчає, що в подіях є історія спасіння, яка стосується усіх. А самі події розкривають зі свого боку Слово Боже і дозволяють пізнати реальну дійсність, приховану в окремих текстах. У Старому Завіті є слова, які ще, так би мовити, залишаються без господаря. Маріус Райзер звертає в зв'язку із цим нашим увагу на текст Ісаї 53 розділу. Його можна співвіднести до тієї чи іншої особи, навіть до пророка Єремії. Але істинний власник текстів ще змушує на себе чекати. Лише коли він з'явиться, слово набуде свого повного значення. Ми побачимо, що подібна ситуація, наприклад, 14-й вірш із 7 розділу книги пророка Ісаї, стосується слів, які ще чекають на конкретну постать. Ранньохристиянське написання історії полягає якраз також у тому, що воно дає цим словам, що перебувають в очікуванні своїх власників. Із цього зв'язку між очікуючим словом і пізнанням його власника, що тепер з'явився, утворилася типово християнська екзегеза, яка є новою і все ж залишається цілком вірною початковому слову письма.